Це кімната очікування парому. Тут дуже тепленько. Приїхав на рибалку, дощ шпарить. Ну як шпарить? Ну так, трохи шпарить. Туман, що гори не видно. Зараз піду на пірс, кину, закину на обід. Пару разів щось витягну, зварю юшку. І потім сюди швиденько. Потім на паром і додому. Отак воно відкривається само, автоматично. І все. Ось мої гачочки. Ось паром зараз вже їде. Шлагбаум закривається. А я в цій кімнаті. Все, пауза.